Сьогодні буде таке невеличке, коротеньке, але корисне відео, актуальне відео. Кінець сезону і підійшов час обробляти бджіл від кліща варроа деструктор. На цю тему вже були відео у нас, але люди, які перший раз зайшли на наш канал, все ж таки питаються, чим ми обробляємо бджіл. Я використовую на осінь смужки Апіатраз фірми Бівел. Це наша фірма, львівська фірма, смужки дієві і дуже добре себе зарекомендували. Так, Крук, це не для тебе. Прийшла посилочка, і по гарячому я хочу зняти це відео і розказати, як це я все роблю. Тому що обробляти буду трошки пізніше, як ви знаєте, я обробляю вже в кінці сезону, це 20 числа серпня. Оце маємо такого звіра, він не дає працювати, свариться, всіх ганяє. Тікай звідси. У 20-х числах серпня, тобто відкачав весь мед, згуртував гніздо трошки вже менше, дав місце для розплоду і обробляю бджіл оцим препаратом. Значить, тут смужки. Я замовляю по 100 штук, так що пасіка не маленька і мені вигідніше замовити по 100 штук, дешевше виходить. І ціна хороша, якість чудова. Як ви бачили, я вже третій рік їх використовую і я задоволений. Пам'ятаєте, раніше я використовував смужки свого виробництва, сам виготовляв, але як я сів і порахував ціна, час, затрати, мені виходить так і дешевше, і скоріше, і менше затрат. Так, забираю від оператора того звіра. Ану, звір, тікай. Не дає працювати. Значить, як ми робимо? Як я казав, згуртував гніздо, поставив дві смужки. Дві смужки я ставлю трошки косячком, там, де є розплід. І залишаю на 10 днів. Деякі смужки, це є картонні смужки. Деякі смужки бджоли розрізають, а деякі не розрізають. Тобто, якщо сильніша сім'я, вона може скоренько розгризти, а яка слабша сім'я, вона довше розгризає. Через 10 днів обов'язково ставлю повторно ще дві смужки. І на цьому закінчиться. Тобто, якщо почати 20 числа поставив, тоді я ставлю 1 вересня, 20 серпня, кажу, тоді я ставлю повторно 1, скажімо, плюс-мінус там, день туди, день сюди, ролі не грає. 1 вересня і на тому закінчується. Це перша обробка. І тоді вже аж у листопаді місяці, десь приблизно на початку листопада місяця, я використовую тактик. Також діюча речовина амітраз. Це той самий амітраз, що був колись у Біпіні.
Значить, розводжу. Це я брав бутилочки по 15 кубиків. Значить, розводжу один кубик на 2 літри теплої води. 2 літри вистачає на 20 сімей, щоб було зрозуміло. І це тільки одноразова обробка сімей. Тобто, вже коли вийшов розплід, і той кліщ, що лишився вже на бджолі, ми обробляємо тактиком, чистим тактиком, методом проливу. Значить, пролив як робиться? Ну, з розрахунку я сказав, один кубик виходить на 20 сімей. Тобто проливаємо по вуличкам. Хто не знає, що таке вуличка, це простір між рамочками. Не отако, як-небудь по тих рамках поливати туди-сюди. Ні, тільки по бджолах. Одну струєчку по бджолах. Можна використовувати шприц великий, а можна просто у бутилці зробити в корку, зробити дірочку і легенько одну струйку пролити. Все, на тому вся робота з обробкою бджіл від кліща варо закінчила. Я розказую так, як я роблю. Кожен використовує як хоче і використовує той препарат, який йому подобається. Але я, ще раз наголошую, я використовую на осінь амітраз, на весну тауфлувалінат. Ось такий невеличкий, я думаю, але корисний ролик. На цьому все. Всім добра, пока.